Заграйте, бандури, на всю Україну, складаючи шану величному сину. Душа його пісня живе, не заснула. Поезія доля, що славу здобула.
Щорічно у березневі дні, коли вся Україна вшановує величну постать поета, художника, громадського діяча Тараса Шевченка, в Тисменицькій школі мистецтв імені Йова Княгиницького учні під керівництвом своїх вчителів організовують цікаву імпрезу, де поєднано поетичне слово Шевченка, музика, спів, малюнки.
До мене всміхнувся Шевченко з картини, що в нас на стіні. Читає вірші його ненька, розказував батько мені, як ріс сиротою хлопчина, а виріс великий дав дар для мене, для всіх, для всієї України. Цю книгу, що зветься Кобзар. Любитиму я Україну рідненьку, то може мені ще не раз з картини усміхнеться Шевченко, наш батько великий Тарас.
Учні музичного та образотворчого відділів, які є в цій школі, показують свою мистецьку діяльність, яка приурочена вшануванню пам'яті Тараса Шевченка.
Сьогоднішній концерт у нас відбувається присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Традиційно у березні місяці ми щороку проводимо такий великий масовий захід, де приймає участь майже всі учні школи та їхні викладачі. Сьогоднішнім концертом безпосередньо займається викладач теоретичних дисциплін Федик Олександра Васильівна. І, власне, сьогодні дуже прозвучить багато вокальної музики, написаної на слова Шевченка. Також будуть і інструментальні твори, задіяні багато колективів нашої школи, це є ансамбль бандуристів, оркестр народної музики. Отже, весь концерт присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку не тільки в музичному плані, а також і буде читатися поезія Шевченка. І ще хочу сказати, що в березневі дні завжди ми читаємо поезію Шевченка по нашому шкільному радіо. І в основному це читають учні наймолодших класів. Ну, хочу сказати, що Шевченко як ніколи є актуальний сьогодні. І, власне, коли наші діти будуть виховуватись на поезії Шевченка, вони виростуть справжніми патріотами нашої країни, якими є і ми. Тому слава нашому пророку, слава Шевченку і слава Україні!
Ой, джигуне, джигуне, який ти ледащо, ведуть тебе до пана, сам не знаєш на що. Ведуть тебе до пана, сам не знаєш на що.
Хочу подякувати всім викладачам нашої школи, які підготували учнів до сьогоднішнього концерту, а також подякувати і батькам, які приходять на масовий захід, підтримуючи своїх учнів, які готують костюми, які своїми оплесками дають дітям бажання, більшого бажання творити на сцені.